Стефанчук отак категорично заявив, що хто проголосує проти продовження мобілізації та воєнного стану, працює на Росію. От отак категорично, однозначно і безапеляційно. В результаті Верховна Рада проголосувала за продовження воєнного стану і мобілізацію до серпня. Проти голосував один депутат Олексій Гончаренко. Свою позицію нардеп Олексій Гончаренко пояснив так, що серед головних причин такого рішення є відсутність законодавчо визначених термінів служби та механізмів демобілізації для військовослужбовців, а також діяльність територіальних центрів комплектування. Він заявив, що навіть у тих, хто ув'язнений і відбуває покарання у в'язниці, і у них є кінцевий термін. А військові, вони фактично не захищені і знаходяться як у рабстві. І також він висловив незадоволення методами мобілізації. Його вже назвали ворогом, але що неправдивого в його аргументах? Чому не прийняти закон про демобілізацію, щоб він був? Чому б не застосовувати інший спосіб мобілізації? Чи тут в Україні більше ніхто не вміє якось долучати людей до війська, як через бусифікацію? І виходить, що Гончаренко ворог, може він і ворог, я не знаю деталі ні його біографії, ні його поведінки загалом поза цією ситуацією. Але в цій ситуації що з цього на руку Росії?